Вітаю. І так, я знайшов, на мій погляд, джерело електрики. Звідки вона? Це іонізація молекулярного водню, іонів водню в молекули води. Значить, як я зібрав тут систему, вона дуже чутлива, виявляється. От плюсовий, так би сказати, електрод у мене. Така зборка: земля, шина на алюмінієвий контакт через пісок на мінерал. Далі послідовне з'єднання з наступною банкою через алюмінієвий такий же самий електрод пісок. І на дві банки це спільний плюс, плюсовий контакт. Тепер мінус. Мінус дуже простий. Просто пластина. От, смочена трошки, <clears throat> зволожена, де відбувається іонізація. Вона відбувається над поверхню землі, на невеликому шарі землі. Зараз прибор на 20 вольт. 1 вольт показує, от я взявся за нього, за щуп. 1,4 вольта показує. Вже дуже чутлива система. Тепер я цепляюсь за мінус. Ми бачимо 2,4 вольта. 2,3. 2,4. Тепер дуже цікава штука. Якщо я буду піднімати над землею, от я вже відірвався, 1,5 вольт показує. Якщо вище, напруга зменшується. Тепер я опускаю, напруга збільшується. Тобто я вибрав відстань, де напруга 1 змінюється в залежності від відстані від землі. Це супер. Розумієте, це працює як диполь антени або конденсатор, ну я не берусь. Але сам ефект просто чудо. Це як антена, яка уловлює якусь частоту. І цією відстанню я регулюю <clears throat> добротність антени.
Неймовірно. От я кладу на діелектрик 2 вольта. Тепер я беру просто пластину, в руках тримаю 1,4 вольта і торкаюсь діелектрика. 1,2, 2,2 вольта. 2 вольта землі торкаюсь. 2,4. Піску торкаюсь. Ну, з електродом замикаю. Ну, такі діла дуже цікаві. 2,4 вольта, 1,5 вольт. От відстань 0,5 вольт зменшую. Ні, закоротило. Це треба вдвох робити. Супер. У нас дуже непогані перспективи в мікрогенерації, а може і більше. Тобто над поверхню землі утворюється, існує такий <clears throat> молекулярний водень, який через цю систему спрацьовує напруга. Значить, струм, звісно, буде невеликий, але я знаю, як його збільшити. Все попереду. Далі я зберу, у мене дві банки, далі от ще земля, і я буду збирати, ну, далі тут систему. Але я можу зразу сказати, що тут так просто не вийде, тут треба утворювати із землі візерунок. Тобто у нас земля як спільна земля, там так просто не вийде.